Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні я посміхаюсь, а це означає, що ми таки завершили наш фасад. Писали мені в коментарях, що я дуже заінтригувала, яким ж таки вийде колір нашого фасаду. Ну, насправді інтриги як такої немає, просто до кінця вагалися, такий чи не такий, робити чи переробляти. Ідея взагалі того, що ми розпочали цю історію з фасадом, була в тому, щоб в першу чергу будинок утеплити. Тобто головне це не колір був, а те, щоб ми цей будинок таки утеплили. Він у нас був з трьох сторін майже повністю утеплений, з однієї стіни там було не до кінця зроблене клеєм не затягнутою сіткою, тільки була вата поклеєна, а одна стіна повністю була без нічого. І нам треба було це завершити, бо якби суть утеплення будинку в тому, що він утеплений <laughs> зі всіх сторін, тоді воно якби тримає тепло. А так, що толку, що ми утеплили три стіни, якщо четверта відкрита і з неї все тепло виходить. Вже зараз можу сказати, що ефект від цього є. В хаті стало тепліше. Або я себе так накручую, або воно <laughs> дійсно так. Цей проект ми мали завершити ще минулої осені, але, якщо чесно, вже навіть не згадаю, що тоді пішло не так. Щось так пішло не так, і ми цього не зробили, цілу зиму не зробили, навесні, зрозуміло, <laughs> не зробили. І аж тепер я дуже задоволена, що цей етап завершився. Так, найбільших муків і страждань <laughs> зазнав вибір кольору. І далі я розповім і покажу, як все відбувалося, яку технологію застосовували і що ми отримали в результаті. Сподіваюсь, вам це відео буде цікавим. Ви поставите мені <laughs> лайк, підпишіться на канал, хто досі цього не зробив, переглядайте всю нашу історію, у мене є цілий плейлист «Переїзд з міста в село», де я розповідаю і показую від самого початку, яким був наш будинок і яким він став зараз. Сьогодні також дам трішки передісторії, щоб ви могли порівняти, яка колосальна праця була пророблена, аби отримати те, що ми маємо зараз.
Трішки передісторії. Ось в такому стані ми купили будинок у листопаді 2017 року, а в 2018-му, на початку осені, ми вже сюди переїхали проживати. Тобто, фактично, уже 4 роки ми живемо в цьому будинку. І лише зараз ми змогли зробити фасад, утеплити будинок і завершити ремонтно-будівельні роботи по дому. Свого часу хата виглядала ось так. Ми повністю міняли дах і перекриття, піднімали висоту стель. Ну, словом, це все є в плейлисті. Переходьте, подивіться, як ми це все робили. Ось такого кольору <laughs> була хатинка. Ну, звичайна сільська цегляна хатинка з блакитною побілкою. Нічого надзвичайно особливого, але з неї ми вирішили зробити свій будиночок мрії, і я впевнена, що нам це вдалося. Це важливий момент, тому що контраст просто кардинальний, наскільки будинок зараз інший. Ось так ми прожили з ним фактично 2, навіть трохи більше роки. Це ми 2 роки тому, коли почалась пандемія, ось так утеплили і добудували терасу, веранду, фактично і розширили сам будинок, і трішки зробили його фасад. Мені, до речі, в коментарях часто прилітали запитання, чому ви не малюєте будинок? Тому що він ще, друзі, недороблений. Ось цей сірий колір – це не побілка і не штукатурка, це лише клей, це проміжний етап.
З цієї сторони ось так. Це те, що ми клеїли, так і не доробили. Ах, який гарний виноград. Багряний коврик.
Ну, як ви бачите, самі ми не справились з цим завданням, вирішили цього разу таки взяти працівників. До того ми все практично робили самі, окрім бруківки, а все решта по дому, по будівництву ми робили своїми силами. Цього разу вирішили все ж таки найняти працівників, бо просто фізично не встигаємо це робити. І це виявилось дуже хорошою ідеєю, бо нам одразу і матеріали всі привезли, не треба було їздити, і все розвантажили, і, словом, хлопці займалися тим, що вони вміють і за що вони можуть отримувати гроші, а ми займалися тим, чим вміємо ми. Звичайно, це коштує дорожче, аніж ми б робили це самі, але наша логіка дуже проста. Якщо за цей час ми можемо заробити більше грошей, аніж витратимо на майстрів, то якби все зрозуміло. До речі, одразу попереджаю, в цьому відео не буде ніяких цифр, я не буду говорити, скільки ми заплатили, скільки що коштувало, бо, як виявилося, це зовсім не актуально, ціни постійно змінюються. І, наприклад, те, що я говорила там у відео двохрічної давності, воно вже абсолютно не актуальне, і часто мені прилітають запитання, де ви брали такі ціни, такого не може бути. Тому я вам просто показую, що ми зробили, а скільки це коштує, ну, можете вже порахувати самі. Скажу тільки, що 1 квадратний метр нам вийшов з матеріалами і з роботою, і з врахуванням того, що частину роботи ми зробили до того самі, вийшло десь приблизно 750 гривень за квадрат. Так, я вам показала, що з тієї задньої стіни, яка йде від сусіда, в нас абсолютно там не було нічого зроблено, хлопці з нуля все клеїли, всю вату і повністю все переробляли, а на оцій фасадній частині, парадній частині, то тільки перетягували, робили ще раз відкоси і перетягували трішки фасад. Утеплюємо ми фасад мінеральною ватою 10 см, використовували ось такий клей, не били ніякі парасольки, такі пластмасові, якими кріпиться вата чи пінопласт, ми просто все клали на клей і все прекрасно тримається, ніде нічого в нас от скільки вже стоїть, нічого ніде не відлетіло.
Так, результати роботи за перший день. Вчора не зняла, вже хлопці допізно працювали, не як допізно, до 7 години, але тепер це вже дуже темно, <laughs> 7 вечора, вже така глупа ніч. Ось і показую сьогодні, що вчора зробили. Зробили усі відкоси на всіх вікнах, що сьогодні там на терасі доробляли, тут зробили, тут з цієї сторони. Гарно зробили ось цей лічильник, і ще раз у нас тут вже було поклеєна вата, і ще раз затягнули все ось цим клеєм. З цієї сторони все заклеїли ватою і затягнули сіткою, і вже от сьогодні будуть другий раз покривати. Також зробили вікно, відкос і там до кута. Ось так ця сторона виглядає за перший день роботи.
На наступний день хлопці підганяли усі кути, відкоси, тут робили на терасі двері, вікна, тобто підганяли всю роботу до того, аби можна було вже покривати ось цією декоративною такою фактурною штукатуркою.
Макс, ти що собі дозволяєш? Мусять собаки сидіти в хаті, поки тут майстри, бо вони дуже гавкають, і дивіться, що вона робить. Виліз собі на підвіконник. Боже, який підвіконник брудний. Ти чортяка, чортяка. Так, сьогодні майстри наші трохи швидше поїхали. Вони вже цю стіну повністю пройшлися тут. Всюди ще підклеювали кутики. Тут теж так відкоси вже доробили. І сьогодні вони бралися за терасу. Ось тут низ доробили. І у нас тут була страшенно крива стіна, то трохи її так, можна сказати, вирівняли. Так все виглядає зараз. Є відкоси. Тут заробили і воно все має сохнути, то ось так наразі. Швидко працюють, їх двоє і так досить, досить швидко. А ми їдемо зараз. Так, а ми їдемо зараз фарбу купляти.
Я вже трохи ділилася з вами історією про те, як ми купляли фарбу і що в результаті ніяк не могли обрати, і що результатом вибору не зовсім задоволені, особливо коли були в магазині, то не дуже нам сподобався той результат, який ми побачили в відрі, не так ми собі уявляли нашу хату.
Та все ж <laughs> вибір зроблено, фарбу купили. Я потім докупляла ще, робила ще викраси. Ну, краще робити це, звичайно, наперед, бо вже коли там терміни піджимають і треба ось-ось вже на вчора, то от такий вибір і робиться. Брали ось таку фарбу фасадну силіконову, ну, нам таку порадили, ми там дуже сильно не вибирали. На третій день уже хлопці приступили до декоративної штукатурки, але перед тим, звичайно, треба було закрити усі вікна, усі підсофіти, ну, тобто всі елементи, на які могла потрапити ось цей набризк, оця штукатурка, і, ну, змити її потім було б набагато складніше, ніж просто ось це все заклеїти. Хоча оце все заклеїти також зайняло у них практично півдня. Але я задоволена тим, що вони це все позакривали, не знаю, як би я потім це відмивала. Хоча, до речі, вони за собою все прибирали там кожного дня, коли щось там доробляли, вони зразу все-все за собою прибирали, тобто з цим проблем не було. Мені залишилось там по факту тільки помити підлогу на терасі, ну і вікна помити, а так, то в загальному досить чисто і охайно після цих майстрів.
Ну, я не спеціаліст, але загалом, наскільки я розумію, поясню технології, як ми все це робили. Вату мінеральну ми клеїли на клей, зверху по ній натягувалася сітка така спеціальна і теж протиралася клеєм. Тоді ще один шар клею і ось тепер наносять декоративну штукатурку. Технологія не є якась там засекречена чи надскладна. Звичайна фасадна шпаклівка розводиться до такого рідкого стану, наливається отакий спеціальний апарат і з допомогою цього компресора, розпилювача ось так швидко наноситься. Тут, наскільки мені пояснили майстри, важливо працювати швидко. Нанести цю шпаклівку і тоді шпателем так гарно загладжують. І виходить ось така фактура. Не знаю, воно мені дуже схоже на обої під покраску. Часом такі бувають, такої фактури. Тобто це і не шуба, і не короед, але ось така фактура декоративної штукатурки, яку називають між собою американка. Можливо, вона має якусь іншу назву, я не знаю.
Але ось такі результати третього дня роботи. Зараз ближче покажу текстуру. Ще не висохло.
Ось так. Мені вже подобається. Ну, просто порівняти з тим, що було. І так гарно.
Що ж, основні роботи зроблено і нам залишилося тільки пофарбувати наш фасад. Зараз я вам показую картинки того, чим я надихалася і який, власне, колір планували ми зробити для свого будинку. Ну, щоб ви розуміли, мій чоловік взагалі хотів повністю чорну хату, ну я трохи була проти цього, але темний колір – це наше. Так, є категорія людей, які люблять світлі фасади, світлі інтер'єри. Ми любимо світлі інтер'єри, але темні екстер'єри, тому для нас темний фасад – це було ок, і ми дуже хотіли такого. Та в результаті, після наших довгих обирань і слухання консультанта в епіцентрі, по факту ми обрали ось такий колір. І сказати, що це трошки не те, то майже нічого не сказати. А на наступний день я все ж таки замовила інші кольори.
Так, зробили ми тут викраси. Ну, камера все одно не передасть вам той колір, який він є. Словом, я докупила, спочатку ми взяли ось цю, в неї цієї фарби у нас є дуже багато. Потім я докупила ось таку і таку. Найбільше мені подобається ось цей такий смарагдовий, не знаю, темно-бірюзовий колір. Словом, ми так і не вибрали нічого з того, хоча ці темні кольори — це більше темні, що, ну, найближче до того, що ми хотіли. Але поки що все одно фарбуємо цей колір. Якщо нам не сподобається на загальному об'ємі, то перемалюємо. Таке прийняли компромісне рішення.
І в останній день хлопці пофарбували наш будинок. Чесно признаюсь, я навіть не дивилась, коли вони це робили, просто навіть не виходила з хати, мені було страшно. Я знала, що колір не той, який я хотіла. Але цієї фарби в нас було 30 літрів, не виливати ж нам її, вирішили все ж таки нею пофарбувати, а потім, якщо згодом нам все-таки буде не добре з таким кольором, то перефарбувати все. Тому я вже бачила, коли будинок був повністю пофарбований і бачила загальний результат, а ось ці кадри то знімав мій чоловік.
Насправді наш колір з нами, <laughs> або ми з ним живемо вже третій день.
І якби я собі дала час на переосмислення того, що ми зробили і що ми маємо. І ви знаєте, вчора так говорили з чоловіком, ну, скажи, як тобі колір? Ну, як він каже, ти знаєш, він мене не дратує. І <laughs> на цьому дякую. Ну, щоб ви розуміли, колір мав з самого початку бути чорний. Як каже мій чоловік, в чорний ми перемалювати завжди встигнемо, <laughs> тому поки ось такий, ми зживаємося з цим кольором. Не можу сказати, що це саме те, чого я хотіла, але на диво, от в мене якісь такі змішані відчуття, що на диво він мені подобається. Якби він мав би мені не подобатись цей колір, а він от взяв і подобається, і мене це дивує найбільше в цій ситуації. Я задоволена результатом, мені подобається, як виглядає наш будинок. Знаю, в коментарях <laughs> зараз напишуть, що занадто яскравий, що ну, як вам набридне цей колір, ви не зможете з ним жити. Ну, насправді всі люди різні, подивимось, поживемо, побачимо. В будь-якому випадку це всього лиш колір, перефарбувати його ми зможемо будь-коли. Це вже будуть не такі глобальні витрати, як, скажімо, зробити, утеплити і заштукатурити весь будинок. Тому в будь-якому випадку це краще, аніж те, що в нас було до того. Але Найважливіше всі ці історії почуватися тут вдома і почуватися в комфорті. Знаєте, саме такі відчуття є в мене зараз, я дуже задоволена і це прекрасно, <laughs> це саме те, до чого ми йшли, і ми ось сюди прийшли. Тому дякую всім за увагу. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, передбачаю, що вони будуть дуже <laughs> різними і, можливо, дискусійними. Все обговоримо. Дякую, що потратили свій час, подивились це відео. Всім па-па, до нових зустрічей, продовження буде, повірте нам, що є що тут робити. Писали мені в коментарях, що дуже я заінтригувала, які ж таки в коментарях, що я дуже заінтригувала. <laughs> Господи.